Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 231-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротко нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Знову вибачаюся, що деякі запитання дуже довго лежать, особливо ті, які дуже масштабні, об'ємні за розміром, з ними їх проблемно в нашому стиснутому форматі опрацьовувати. Потрошки виробляю алгоритми, всі отримують свою відповідь. І, як завжди, дуже-дуже вам щиро дякую за ваші численні перегляди, за поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі, оті дзвіночки і так само за підписки на мої YouTube і Telegram-канал. Це дуже допомагає морально, а також стимулює YouTube вище піднімати цей контент в стрічці рекомендацій. Дуже вам дякую за таку підтримку моральну. І переходжу відразу до відповідей на питання. Мене критикують, і я дуже задоволений. Особливо саме за таку критику. Всі б мене саме так спростовували, коментували, так як критикували, так як цей глядач. Добрий день, пане Тарасе. Новий рік, час робити висновки. Отже, хочу заперечити одному вашому твердженню. Ви часто густо кажете, що зе діє проти інтересів неньки під тиском оманського кейсу. Не згоден абсолютно. Чому? А усе просто. Воно є системним ворогом усе своє життя. І Патрушеву нема потреби шантажувати зе. Той і так без зупину руйнує усе, до чого досягнуть загребущі лапки. Додам, підстав сумніватися у наявності згаданого кейсу нема. Це просто додаткова страховка, яку, думаю, ніколи не використають. Пацан і так вкалує, як може. Ну, ще раз, всі б мене спростовували саме так. Дякую. А тепер давайте все-таки я трошечки чуть-чуть посперечаюся. Знаєте, коли отримуєш майже, як тобі здається, безроздільну і вічну владу, є дуже велика спокуса з просто, можливо, російського агента. Ну не могли зе не завербувати в той момент, коли він в Москві працював з 14-го року і в ідеологічній сфері працював, яка контролюється ФСБ просто абсолютно. Ну не могли. Фермерів Сумської області, газовиків. Вони ж зверталися до нас в СБУ про те, що от вони поїхали туди, їх там хватанули, залякали, записали там їх в якісь псевдо їм дали, відповідно, вони підписали зобов'язання працювати на ФСБ. Просто нагадую, хто в таке попав, 111 стаття, частина 2, якщо я не помиляюся, це про державну зраду пише, що коли людина була завербована, але не вчинила злочинів, а відразу ж звернулася до відповідних органів в Україні, це Служба безпеки України, сповістила про те, що її завербували, і допомогла таким чином фактично Службі безпеки України викрити ще один можливий канал такої вербовки і тому подібні деталі. Вона звільняється від будь-якої відповідальності за ту вербовку. Вона не несе відповідальності. От багато людей звернулися, Зеленський ніколи не звертався. Це не означає, що цього не було. Тому насправді Там могли бути різні мотиви його проросійськості. І отой дід МГБіст, і батьки суцільні совки, виховання в антиукраїнському дусі, це незалежна Україна, це какое-то недорозуміння. Там все це було. Але такі люди, наприклад, як той же самий Янукович, як дуже багато людей, яких ми бачили в тій самій партії регіонів, коли дориваються до тої влади, яку вони сприймають як вже навічно, вони чомусь чим гірші правителі, тим більше вони впевнені, що вони прийшли назавжди, то у них дуже сильно появляється бажання нарешті взяти це все під власний контроль, а не комусь віддавати. От бажання стати Януковичем. От воно в Зеленського не могло не проявитися. І оманський кейс був потрібний тільки для того, як ви кажете правильно, для страховки, щоби він не зіскочив з того повідка. Мені колись особисто Гризлов сказав, це тоді він був спікером Госдуми, сказав наступну фразу, що ми тут очень часто у нас все ориентируются на каких-то там пророссийских политиков в Украине. Вот на Кучму ориентировались, сейчас, це давно вже було, сейчас на Януковича ориентируемся. А вы, украинцы, вы когда только вам поманят пальчиком с ЕС и НАТО, вы бросаете Россию-матушку и все тогда стремитесь. І Янукович був не проти, доки його не шугнули. Тому насправді, я думаю, що цей оманський кейс, він створений для того, щоб Зеленський не перетворився в Януковича, щоб він не захотів в певний момент управляти цим царством, так, з проросійськими трендами тощо, але самостійно, без російських кураторів, з повним ігноруванням російських ідей і наративів. У таких, як Януковича, в Кучми вистачило розуму не сісти повністю на російську голку, не сісти на агентурні якісь вербовки, не сісти на якусь залежність, фінансовий певний підкуп. Це ж всі документи зберігаються, чеки не горять, просто запам'ятаємо це. Тому оманський кейс зараз реально грає суттєву роль. Зеленський боїться українців. Він ще більший боягуз, ніж Янукович. Зеленський дуже боїться Збройних сил України. Тому 24 лютого, коли він мав би ставити палиці в колеса всіма силами Збройним силам України, зробити, щоб не було жодного опору, він побоявся зробити, він заліг на дно. Більше того, коли прийшов до нього Порошенко, він настільки був, мабуть, переляканий, вони всі тоді дуже сильно вірили, що Порошенко зараз захопить владу в країні. От просто всі вірили, ДБР в це вірило, ДБР вивозило з Києва, причому дуже швидко знищувати почало. Ще до години моменту вторгнення, вони ж знали, що вторгнення буде. Почали палити документи оперативні, де були справи проти незаконні стеження за Порошенком, інші дії, зокрема ті речі, які дискредитували там Татарова, того ж самого Сухачова і інших. От Основний мотив був: Порошенко захопить владу. І всім доведеться за це відповісти, за проросійський курс. І тому і Зеленський, переляканий перед Порошенком, перед Залужним, не посмів активно включитися в діяльність на протиставлення Збройним силам України. Він просто заліг. Потім він почав ті речі робити. З осені 22-го року в нас нема більше перемог, тому що оманським кейсом дещо натиснули, і він боявся, я собі уявляю, як він зараз боїться зачіпати Залужного, як він зараз боїться зачіпати військових, він реально боїться. Але оцим кейсом його змушують. Він би, я думаю, що в такій ситуації він би просто плив за течією. Він би узурпував владу крок за кроком, він би захоплював власність в країні, він би розставляв своїх людей, він би підготував силовиків, щоб вони були не такі, як зараз там є, коли там дехто з гвардії наступу каже, ну якщо нам скажуть проти народу піти, а ми не підемо, особливо якщо там будуть військові, ми не підемо. А поміняти їх на таких, хто точно таких питань не будуть ставити і для яких не буде цих речей. Він би поплив. Але оманський кейс його мотивує далі лишатися під певним контролем. І тому події, які саме зараз відбуваються, якби не було прямого компромату, знаєте, оманський кейс не єдиний. Є кейс Сівковича. Він засвідчений був, пригадуєте, харківським СБУшником. Він реальний, це, ні, не харківським, а Кулінічем він був засвідчений. Він абсолютно реальний. Є кейс старих вербовок. Тобто, насправді, кейсів на нього багато. Оманський, він найпомітніший і найважливіший. Про нього найбільше прорвалося інформації. Тому, насправді, це впливає. Я з вами не згоден тільки в одному. Якби не було такого жорсткого пресингу, саме компроматом і іншими речима з Москви, я думаю, ну і плюс, якби не було гарантій безпеки особистих, а навпаки, загрози вбивством тощо, то він міг би попливти за течією, не заважати Збройним силам України, але перехоплювати на себе всі їхні досягнення, всі їхні перемоги і пробувати паралельно з тим повністю узурпувати владу. Кожен проросійський кандидат в Україні мріє стати Януковичем. Янукович проросійський, але не російський, а Москві і Патрушеву треба, щоб він був російським. От для цього потрібний оманський кейс. Між нашими двома позиціями дуже невеличка роздільність, розходження, дуже невелике. Ну і згоджуюся в кінці, я думаю, що не доведеться використовувати матеріали з оманського кейсу. Вони одним згадуванням про нього змусять його бути слухняним. От вам історія відповідь. Наступне питання. Зараз буду перекладати з російської. Знаєте, мені часом часто приходять запитання, ну, власне, не запитання, а спеціальні твердження від трампістів. Більшість з них настільки ботівські, настільки тупі і примітивні, що це нагадує навіть не українські подляківські, а ольгінські ботоферми з Москви. Але І тому я їх просто, вони всі повторюються слово в слово, я їх викидаю. Я на них не відповідаю, бо там нема на що відповідати. Повна тупа брехня і все. А зараз мудре питання, чому не відповісти? Значить, шановний Тарас, при каденції Трампа оний називав Путіна найкращим другом, але при цьому закрутив йому <clears throat> по нафтогазу, так що той і в ЛДНР послабив тиск. Але як лише в каденцію вступив Байден і почалася повномасштабка, то Байден не називав, Байден називав Путіна убивцею, murder, а за Трампа, який притискав <clears throat> і всі дихальні отвори упирю Путіну, а там хоч, там, ну, дуже неграмотний текст, але там хай хоч цілуються з ним на камеру. Головне судити не по спецефектах медіа, а за фактом. Ну, ви зрозуміли суть, я просто не відредагував наперед текст, а там уривки речень суцільні. Так буває, коли Google перекладач іде. Ну, очевидно, мабуть, вже з Америки трампійські ботоферми заходять, але насправді логіка є. Чи Трамп є для України критичне зло? Перед виборами, тоді, коли Трамп переміг, пригадуєте, я дуже багато бачив людей, в тому числі з оточення Порошенка, які казали, якщо Трамп переможе, це для нас катастрофа. Він підтримує Росію на всю катушку. Трамп переміг. Велося краще, ніж при Обамі, хоча тут я з вами не згоден, набагато гірше, ніж при Байдені. Тут не погоджуюся, але це стандарт для трампістів оббивати Байдена брудом, це не наша, це ваша американська гризня, ми в неї не сунемося, не ліземо. В чому причина? Причина в адекватній, дуже вмілій дипломатії Порошенка. Порошенко побажав зустрітися з обома кандидатами і спеціально попросили Трампа про зустріч. Трампу не вкладалося в його політичну тоді риторику, він ж країну обливав брудом, казав, Україні нема що захищатися, Росія права, все. Він відмовився від зустрічі, але він публічно подякував Порошенку за бажання зустрітися. Після перемоги вдалося добитися, теж зусиллями Валерія Чалого, нашого посла в США, щоби Порошенко був в числі перших 5 іноземних лідерів, які змогли подзвонити Трампу, поговорити з ним по телефону і привітати його відповідно з перемогою. Порошенко мав серйозну розмову, спочатку телефонну більшу, потім особисту зустріч з Трампом, де він говорив з ним адекватні речі, зрозумілі американському політику і бізнесмену, зрозумілі для Трампа дуже специфічною мовою. Ну, наприклад, Трампу не можна було сказати, що Путін анексував Крим. Треба було сказати, Путін украв Крим. От такі навіть деталі відпрацьовувалися. Порошенко вмілий дипломат. І при Порошенкові Трамп обрав нормальну, адекватну логіку. Що він там закручував ті речі, про які ви говорите Путіну по нафтогазовій сфері, там були свої інтереси. Слухайте, не перебільшуйте. Це навіть не зіграло десятої ролі. Трамп визначився, що для нього справді буде вигідніше зайняти середню позицію. Більше того, ліпше, ніж при Обамі, зняти ембарго на постачання зброї Україні. Ми не діставали зброю від Трампа, але ми її могли купувати. Джевеліни пішли при ньому.
При Байдені, слухайте, не було би постачань від Байдена, Україна би не вистояла. Ця підтримка, яка пішла від США, просто не порівнюйте. Але вся штука в тому, що в Україні зараз є Зеленський. Якби в Україні президентом далі був Порошенко, слухайте, мені б якось було плювати глибоко, Трамп чи Байден. Ні, Байден для України вигідніший, він друг України, він захоплений нею, а Трампа це було штучно. Але було би байдуже. Вся проблема в тому, що в нас нема зараз на посаді президента Петра Порошенка. А коли він пробує вийти на контакти з республіканською партією для того, щоб допомогти, а в нього був шанс зустрітися в тому числі і з Трампом, і в Зеленського вчинили просто істерику і заблокували ту поїздку, тому що комусь в Україні дуже потрібно, щоб ми втратили американську підтримку. Тут навіть не заздрість, тут навіть не ревнощі, тут агентурне, те, що в першому питанні було, щоб ми втратили американську підтримку. І тому Зеленський зробив все можливе і неможливе для того, щоб республіканці, які не мали ніколи претензій, що при Трампі, що при Байдені, республіканці не мали претензій щодо допомоги Україні, виносили її поза рамки своїх постійних суперечок з демократами. В них дуже жорсткі розходження по цілому ряду питань, це американська політика. Знову, я маю там свої погляди, в деяких питаннях я навіть солідаризуюся з республіканцями щодо міграційної політики, але вони завдяки просто безперервним провокаціям Зеленського довели до цієї ситуації, що перше, Трамп сприймає його як особистого ворога. Тому що він його тоді тими провокаціями плівками Деркача, то, що ледве не підвів під імпічмент, і отою тупою розмовою, розповідями про свого прокурора, там все інше. Другий момент, самі республіканці, ну їм це хамство і така демонстративна поведінка їх першими дістала. І тому ми сьогодні при Зеленському маємо Байдена, який всупереч діям Зеленського і сьогоднішньої влади готовий допомагати Україні. І ми маємо Трампа, який точно ні в який спосіб, навіть найменше, не зробить жодного доброго кроку для України, не через те, що він там дуже ненавидить Україну чи любить Росію. Отут ви праві, це абсолютно це спецефекти, виключно спецефекти трампійські. А через те, що в Україні є влада, до якої він ставиться з гидливістю і зі злобою. Байден це ігнорує, при тому, що він має більше підстав ображатися на цю владу. Трамп собі дозволяє особисті певні моменти ставити вище від політичних. І от тому ми маємо цю ситуацію. В нас, ще раз кажу, в нас сьогодні при владі Зеленський. При президентові Зеленському перемога Трампа завершиться для України катастрофічно. До речі, згадаю вам, от що в Трампа на умі, то Ілон Маск, який крутиться там навколо Трампа, в його середовищі, з його родиною, з його найближчим оточенням, він виносить то Маска на язику. Маск, коли пригадуєте, тоді написав, що Зеленського він там сприймає як м'ясника, зневажливо сказав, а от Залужний нормальний.
Будь-який нормальний, адекватний керівник в Україні, будь то Залужний, хоча він не політик, і мені здається, це не найкращий варіант, будь то Порошенко, найкращий варіант, ще хтось. Це є люди, які можуть вести переговори з Трампом і мати ефект. Тут я згоден з вами. Трамп не є вироком для України. <clears throat> Вирок для України – Зеленський. От і все. Тому вибори президента США, якщо в нас поміняється влада і буде нормальна влада до того часу, нам це буде не мати великого значення. Якщо ні, у нас буде біда з цією владою. Але я дуже надіюся, що республіканці трошки прийдуть до тями і що не Трамп буде офіційним кандидатом від республіканської партії США. Дуже розраховую там на Нікі Геллі. Все, ідемо далі. Наступне питання концептуальне. Слава Україні, ну це постійний глядач, його постійне звернення. Московія має бути знищена. Бажаю здоров'я та наснаги. Чому у нас, я так розумію, що і у західних партнерів відносини між Міністерством оборони та армією поставлені саме так? Міністерство оборони будує та забезпечує армію в мирний час, але коли проходить війна, каже головнокомандувачому: воюй з тим, що ми отут набудували, замість того, щоб саме військові будували армію під потрібні задачі, а Міністерство оборони забезпечило це будівництво. А то і тут виходить, що править завхоз міністр з затишного кабінету, у якому люди, які воюють, знаходяться в підпорядкуванні і підлеглості, а не військові правлять, які на власні очі на театрі воєнних дій бачать і знають свої потреби і мали би вимагати їх задоволення. Моя думка, міністр взагалі мав би мати звання і функції зампотилу головнокомандувача, і хай би звітував перед суспільством, чому потреби армії саме такі, і через це суспільство контролювало би армію. Давайте так. Не зовсім згоден, не у всьому. Перше, чи так є на Заході? В Європі так. Європейський Союз Україні нав'язав модель цивільного контролю за армією. Міністр відділений від Збройних сил. Міністр отримує замовлення від Генштабу. Генштаб – основна ключова структура, головнокомандувач, його роль дійсно різко зростає в момент війни. В момент миру він координує певні дії, певні стратегічні плани, але його роль не така суттєва. І от Генштаб має надавати запит, і Міністерство оборони таки зобов'язане, а не хоче, не хоче, хоча під контролем бюджетних асигнувань, які дає Верховна Рада, то що от Верховна Рада найвищий тут має бути орган, за ним іде міністр оборони, і за ним іде, над ним вже опиняється зверху Генштаб. Отак мало бути задумано з європейською моделлю. Міністр відділений, цивільний контроль за армією, <clears throat> але контроль не управління. Для чого Зеленський призначив Умерова і дав йому повноваження лізти в справи військових?
Для того, щоб військовим зруйнувати систему управління і командування, для того, щоб військові не могли отримувати перемоги, для того, щоб створити протиставлення військовим, для того, щоб створити свої армії, армія Сирського проти армії Залужного, ЗСУ Сирського окреме фактично, з зовсім іншим постачанням, іншими наказами і всім іншим, для того, щоб привнести хаос в країні. Для чого це? Ну, читайте, слухайте відповідь на перше запитання. Саме для цього. Це руйнування, це щоб Україна не змогла перемогти, щоб комусь десь поза Україною це дуже сподобалося. Насправді, ця модель європейська, як ми бачимо по самій Європі, не є продуктивною. Ота ж сама Німеччина, вона не готова до війни абсолютно. Вони всі зараз хопилися за голову, що вони не готові, тому що їхнє Міністерство оборони, ну, зверхньо дивилися на якісь потреби військових. Є краща модель. Вона теж з того плану, який ви критикуєте, але вона американська. В Америці шеф Пентагону, міністр оборони, він дуже глибоко занурений у теми військових. Як правило, це сам військовий генерал, це не якась стороння фігура, як Умеров чи Резніков, які взагалі нічого не розуміють, що там відбувається. Це є людина, яка добре живе в планах. Він постійно працює з об'єднанням штабів, він постійно в цій раді, він постійно визначає потреби. Вони працюють спільними зусиллями. Але Міністерство оборони виробляє основну оборонну політику, але тільки президент вирішує, де армія втручається, а де Пентагон забезпечує підтримку різними способами іншої армії. Ми ж маємо справу в США безпосередньо не з комітетом начальників штабів. Ми маємо справу з міністром оборони Остіном. І я вам скажу, Остін проказав, що це не Умеров з Резніковим, що це людина, яка в нашому розумінні, ми ж Остіна багато хто нас сприймає, так це ж командувач американських збройних сил. Ні, це їхній Умеров. Просто цей Умеров на своєму місці, а не так, як наш. От чому вся штука. Тому насправді змішати і зробити Міністерство оборони, змішати з штабами, ну, на мій погляд, це не є найкраща річ, бо рано чи пізно воно вилізе десь боком. Саме це європейці нам дуже жорстко поставили вимогу, і НАТО нам поставило, господи, розділення, цивільний контроль за армією і розділення цивільної структури міністерства і збройної армійської – це натівська вимога для нашого подальшого вступу. Просто в Америці вона виконана в нормальний природний спосіб. Полторак, просто давайте згадаємо Полторака при Порошенкові. Вся ж проблема в нас в виконанні. Пригадуєте, Полторак дуже нагадує Остіна за свою поведінку під час війни. Він дуже добре знав, що потрібно. Він бойовий генерал, він знав, що треба. І от Мати такого міністра, як Полторак, а пропонували ж, Залужний казав про Полторака, американці просили призначити Полторака замість Резнікова. Ні, зробив умисно навпаки, щоби ставити палиці в колеса військовим. От в чому вся штука в цій ситуації. Тому насправді питання не в формі управління. Полторак діяв в той спосіб, який діє в США, який теоретично розписаний в Європі. Просто в Європі він був дуже ослаблений. А <clears throat> Зеленський, те, що ми бачимо, це не є наша законна конституційна форма управління армією там і забезпеченням. Це є форма, як красти, мародерити на армії під час війни, і форма, як ставити палиці в колеса військовим, щоб вони не могли нормально воювати. Тому тут зовсім інша ситуація. Тут питання державної зради, тут питання ворожих впливів, тут питання, можливо, повної неадекватності. От чому вся штука. Просто я вам кажу, що для того, щоб ви зрозуміли, що та форма, яка виписана чисто законодавчо, і конституційно, і з міжнародними угодами, і з НАТО, що вона є адекватна, просто згадайте Полторака і Муженка. Правда? І все стає на свої місця, і все нормально. От проблема вся зводиться до одної фізіономії, до одної постаті в президентському кріслі. На жаль, особа визначає іноді ситуацію в країні. Сотні тисяч загиблих українців внаслідок того, що колись біля урн подуркували. От десь моя відповідь вам така. Надіюсь, вона вас задовільнить. Наступне дуже провокативне питання. Я б, звичайно, викинув його, але мені хочеться відповісти все-таки коротко кількома фразами. Значить, ну, ще раз кажу, я сприймаю його як провокацію. Слава має бути лише Богові, тим більше, яка може бути слава України, у окремо країни, яка вибрала зрадників. Це проти нашого лозунгу «Слава Україні». Вам не здається, що ви, кажучи про країну, яка обрала зрадників, приєдналися до них в певній мірі? Володимир Зеленський переварити не може слово «Слава Україні». На початку ще вторгнення він ще звертався до військових «Слава Україні». Це військове вітання, визначене, введене офіційно замість «Бажаю здоров'я» Порошенком введене, замість «Здрав'я желаю» радянського. Зеленський, ви чуєте, він же зараз як вітається: «Бажаю здоров'я, шановні там бійці, то-то, то-то». То ви з ним об'єдналися. Ви, критикуючи зрадників, виявляється, з їх когорти, так чи як? Слава Україні не протирічить шані і повазі до Бога. Ми Бога прославляємо і до Бога молимося. Україна для нас – це наша прославна історія, це наша душа і це єдине, що в нас є безумовне, абсолютне. Це Україна. А коли населення України, не народ, а населення хоче дуркувати і обирати, то вони зраджують цю Україну. Не приєднуйтеся до них і не зневажайте Україну. От моя вам відповідь і все.
Наступне дуже коротко. 95-й квартал скасував концерти в Буковелі. Ви думаєте, бояться мобілізації чи у них міцна броня? І невже вояки не хочуть формувати бригаду Юзіка? Ну, Юзік взагалі-то в Верховній Раді вже сидить, він звільнений від мобілізації. А всі кварталівці 95, та яке там бояться мобілізації? Нічого вони не бояться, в них така бронь в особі Зеленського, до них близько ніхто не підійде, до їхніх родин не підійдуть, до їхніх друзів знайомих не підійдуть. Це священні корови, це каста недоторканих, їх ніхто не рушить. Чому скасували Буковелі? Я думаю, що хтось на Банковій сказав: слухайте, про Буковель зараз говорять без перерви, ті черги в Буковелі, це ж Буковель не можна ж послати ТЦК. От на Драгобрат прийшли, повістки роздавали, а на Буковель нельзя. І про це всі говорять, і ще там квартал виступить. Ну всі ж розуміють, квартал – це Зеленський, Зеленський – це квартал. Буде, ну, додатковий мінус. Вирішили ліпше трохи втратити гроші, а можливо, квитки погано продавалися, теж можливо таке. Народець там, який відпочиває там, теж оглядається, а раптом на виході з концерту нас будуть там ловити. На лижах то десь ще в ліс можна звернути на спуску, коли побачиш тецаківських. А де ти на виході з концерту з залу будеш звертати? Можливо, такі були варіанти, ну, може, щось там не пішло. Але вони ж виступають в Києві, мерзенний, гидотний виступ. Я про це дещо кілька разів вже писав у себе тут і в Телеграмі, і ще тут буду згадувати. Оце блюзнірство і поплюження всього українського, всього національного, воно триває. Ці негідники, для них Україна абсолютно чужа. От якби їм не пояснили, що за це можуть колись і боляче зробити, вони би зараз насміхалися із армії. Та вони вже там щось роблять, якусь гидоту, по Залужному теж. Але вони би насміхалися з наших бійців. От я чекаю, який буде наступний, найгірший вихлоп цієї гидотної публіки. Може, з Бучі будуть насміхатися, як у Бучі катували і розстрілювали, ага-га-га. Це буде на них подібно, тому що моральне обличчя цих виродків саме таке. Але, ну, поки що їх стримують, кажуть: ребята, вот на этом пока что повремените. Вот изберут еще раз Зеленского, вот тогда будем ржать с Бучи, с Изюма. Вот Мариуполь будем ржать полным попотом. Ха-ха-ха. Написали дети, оттуда бомбочку спустили. От в такому стилі десь працює ця мерзенна зелена бредота. От це те, що стосується кварталу. Вони точно ніколи не будуть захищати Україну. Але вони отримують ордени. Нагадаю, зараз появилася інформація, що оті бійці, пригадуєте, неймовірна спецоперація по Маріуполю, коли на вертольотах, фактично білет в один кінець, люди летіли вести зброю, допомогу, вивозити поранених з Маріуполя з Азовсталі. Пам'ятаєте? Так от, їм не дали орденів. Оці два мерзотники отримали ордени. Лисий і той другий, який Януковича там зображав. От вам і відповідь. Це обличчя Зеленського. Коли ви бачите цю гидоту, знаєте, це Зеленський, це він. І він їх точно захистить від будь-якого захисту України. Їм Україна не потрібна.
Наступне. Доброго дня, пане Тарасе. Хочу спитати стосовно коментарів Залужного щодо мобілізації інвалідів третьої групи. Простими словами, він сказав: мені байдуже, кого наша держава мобілізує, це не моя компетенція, мені потрібні зброя і люди, щоб далі продовжувати воювати. З великою повагою ставлюся до Валерія Федоровича, але такі заяви, чесно кажучи, не дуже надихають, а також він такими заявами підіпсує собі рейтинг. Люди сприймають його як щось відокремлене від влади, як гаранта і надію на перемогу, але такі заяви ніби підспівують владі. Дякую, слава Україні. Давайте так, дуже коротко, я не згоден з вами. Насправді, я не так зрозумів його слова, я їх слухав дуже детально, я ж собі робив там певні виписки з цього всього. Він сказав, що армія має основне зобов'язання. Збройні сили воюють і захищають Україну. У нас розподіл. Оте, що я говорив в одному з попередніх запитань відповіді. У нас розділена відповідальність цивільного Міністерства оборони і влади і Збройних сил України. Збройні сили України не мають навіть права лізти в ті питання, які є поза їхньою компетенцією. Мобілізація – це є виключна компетенція президента. Це написано в Конституції, і це написано там в 11 і ще якійсь статті закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Зеленський усунувся від відповідальності за це з двох причин. Перше, його завдання – зірвати мобілізацію і ослабити Збройні сили України, що він робить вже дуже багато часу. І момент другий – перекласти вину за всі негативні, неприємні для суспільства речі на військових і конкретно на Залужного. І Залужний просто відповів: не наша це функція, компетенція, ми не маємо в це лізти, ми маємо отримати з держави. Не я маю шукати бронежилети, а міністр оборони, не я маю проводити мобілізацію, а ТЦК, які мають бути під контролем цивільної влади і працювати з ними. Не я маю виписувати обмеження для громадян України. От цьому відповідь, це правильна відповідь. Тому тут я думаю, що ви не праві. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!